Друзі, всім привіт! Е, Сьогодні на огляді маємо БРІК БРАК. Е, Так, по порядочку. Е, Вимірювання температури, препарат для вимірювання температури електричний. Ось такого плану. Їх є три штучки в лоті. Е, Апарат для чистки шкіри. З різними насадками є таких два. Далі догляд за зубами, е, іригатор такий. Це трошки більший. Іригатор так само. Е, Це є у нас насос для підкачки коліс. Ось перехідники, зарядне. Насос. Ось так виглядає. Е, Насос для е, басейну. Тюнер. Тут у нас е, набір е, тормозних е, колодок і е, ручки для гальм для велосипеда. Тут так само, тільки в чорному кольорі дві ручки. Е, Павербанк, е, фітнес-годинник. Дві штуки. Ще один від Xiaomi фітнес-годинник без упаковки. Е, Це, напевно, для догляду за лицем. Е, ігрушка електрична е, на батарейках для кот- котика. Така ж сама запакована. Дві штуки. Е, ремішки для годинника. Е, це є вітрячок на батарейці. Тепер лише його треба виключити. Виключити. Е, набір інструментів. Е, це є е, фари до автомобіля ледовські з блочками. Е, чехол. Е, це набір до газової, ла- газової лампи, такий туристичний, трекінговий. Е, набір для паяння такого маленького, не знаю, для спайки. Це також е, набір ес ес ікс е, тормозний для велосипеда.
Е, чехол для, е, для цих, для годинника ручного. Це є е, від, е, зараз скажу, від тормозних колодок. Так, далі. Тут всякі електричні плати, кабеля, викрутки, фільтр водяний, пакети для цього, для пилососа. Це є фільтра для, для чого?
Та Дайсона.
Для Дайсона. Це для пилососа, для Дайсона фільтра. Тут є три-шість штучок. Це коробка передач. Е, насадка на коробку, чехол такий на коробку передач. Він також універсальний йде. Набіри для тканин, не знаю, що це таке. Е, це є сітка е, від комарів, від, як це правильно назвати?
Москітний.
Москітна сітка. Тут е, ви можете її в будь-якому варіанті е, зробити. Е, це є москітна сітка для дверей. Е, і що тут у нас залишилось? Це якийсь фітнес, е, фітнес-круг.
Хула-хуп електричний.
Хула-хуп електричний. Все, дякую вам за огляд.